38-й день ми вимагаємо відставки Шавлака і от таким чином зустрічаємо і проважаємо митників з роботи. Я думаю, вже час іде не на дні, а на години. 20 числа, 12 числа закінчується термін, на який Насіров продовжив Шавлаку перебування, виконуючи обов'язки керівника митниці. Ми плекаємо надії, що завтра вже такого керівника, як Шавлак, на своїй посаді не буде. Завтра наша акція буде продовжена. І ми з нетерпінням чекаємо відсторонення від своїх обов'язків Шавлака і його чернігівської оцеї, ну не знаю, як назвати, цих працівників, яких він сюди привів. Ми бажаємо, щоб вони всі швиденько покинули нашу гарну, чисту, в майбутньому не корумповану Волинську область.
А митник наш, як той смерч лютує, бабло бере, волиняк катує.